Російські військові на Покровському і Курахівському напрямках зосередили найбільшу кількість своїх штурмових підрозділів зі складу 8 ударних бригад. Про це вчора повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський у своєму телеграмі. Він уточнив, що бої тривають в районах Часового Яру, Кліщіївки, Калинівки. Також безуспішно військо Російської Федерації штурмує Білогорівку на Луганщині. Більше про ситуацію на фронті говоримо далі із речником Національної гвардії України Руслан Музичук зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Руслане, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Руслане, чи можете нам розповісти про ситуацію, чи відомо вам більше про ситуацію на Покровському і Курахівському напрямку, наскільки вона там є складною?
Протягом цієї доби бачимо дійсно, що з тієї кількості боєзіткнень, яка відбулася на лінії фронту, найбільше їх відбулася на Покровському, Курахівському напрямку. Також досить активно ворог намагався діяти на Куп'янському напрямку, Сіверському, в районі Часового Яру. Ми бачимо те, що ворог намагається використовувати свою перевагу в живій силі, в техніці для того, аби вклинитися в бойові порядки, зокрема, що стосується Покровського напрямку, в напрямках Калинове, Новоолександрівка. Ситуація тут досить загострена взагалі останній час, і зіткнення тривають постійно, їх кількість досить велика, проте наші оборонці утримують свої позиції, завдають ворогу втрат. Бачимо, що зокрема, вдається знищувати і артилерійське озброєння. Протягом минулої доби сили оборони на цьому напрямку знищили як і гармати, так і бронетехніку, і автомобільну техніку противника, які він застосовував з метою здійснення своїх штурмів. Що стосується Курахівського напрямку, то досить активно ворог намагався діяти в районі Нетайлового, Георгіївки, Парасковіївки і, звичайно, що використовував, як я вже зазначив, і авіаційні удари для того, аби наносити ураження по позиціях наших захисників, для того, аби руйнувати укріплені позиції. І разом з тим наші оборонці утримали свої ділянки і завдавали також ударів. На цьому напрямку наші бійці також застосовують FPV-дрони активно для нанесення ударів як і по позиціях, так і по техніці, по засобах озброєння, які намагається застосовувати противник.
Пане Руслане, ще маємо запитання. Ми розуміємо, що ситуація на фронті динамічна. Вчора в британській розвідці припускали, що російські окупанти, можливо, також захопили селище Іванівське, яке розташоване неподалік від Часового Яру. Ми б хотіли вас запитати про те, яка ситуація на цьому відтинку фронту, що відбувається зараз в Часовому Ярі, навколо Часового Яру, і чи є у вас, наприклад, підтвердження цієї інформації?
Що стосується взагалі питання зміни лінії фронту, то ми завжди говоримо про те, що треба використовувати інформацію від офіційних джерел. Це в першу чергу мова йде про представників ОСУВ Хортиця, тому що дійсно, що інтенсивність боїв в районі Часового Яру протягом вже більш як, скажімо так, місяця, вона досить велика і, зокрема, ворог намагається активно діяти на півдні, це в районі населеного пункту Іванівське і навіть ще південніше, це район Кліщіївки, Андріївки, де ми спостерігаємо, що протягом останніх тижнів противник також загострив свої спроби штурму, намагався покращити своє тактичне положення і тим самим відтягувати певні сили від Часового Яру, від Іванівського, для того, аби пробувати досягти просування. Що стосується саме взагалі зміни лінії фронту і просування противника, то треба розуміти, що на ділянках фронту, де ведуться досить активні бойові дії, як, наприклад, це район Часового Яру, то бувають, скажімо так, коли є певні просування і чи якісь позиції переходять із рук в руки, проте мова ще йде про вогневий контроль, в першу чергу, і друге, що навіть якщо є певні успіхи противника, чи, наприклад, здобувається ділянка в результаті контратак сил оборони, наступне важливе питання – це закріпитися на тій зайнятій позиції. Тобто наразі ми відмічаємо те, що сили оборони зі свого боку роблять усе необхідне для того, аби вибивати ворога, не дати йому просуватися, зокрема і на півдні Часового Яру, і не дати йому спроби закріплюватися на досягнутих позиціях.
Пане Руслане, дуже дякуємо вам за цю інформацію. Дякуємо, що знайшли змогу долучилися до ефіру. Це був Руслан Музичук, речник Національної гвардії України. Говорили з ним про ситуацію на Курахівському, Покровському і Краматорському напрямках фронту.